Всім привіт! Мене звати Дар'я, і сьогодні хочу показати, як робити об'ємні іграшки з паперу. Спочатку обираєте форму, яка вам сподобалась. Обираєте колір, робите заготовочку. Складаємо папір навпіл, щоб одразу мати повноцінну форму. Краще скласти декілька листочків, щоб вирізати кілька заготовок одразу. Краще для майбутньої іграшки, щоб це було від 10 і більше заготовочок. Вирізані заготовки розділяємо і можна ще раз притиснути краще середину. Клей наносимо ближче до краю згину. Приклеюємо усі наші заготовки. Коли всі будуть приклеєні, додаємо нитку зав'язаним вузликом і склеїмо останню першу заготовочку. Замикаємо якби іграшку. Перевіряємо, чи не зліплися наші заготовочки там, де не треба. Якщо склеїлись, краще розділити. Іграшка майже готова. Але можна ще склеїти між собою частинки зверху і знизу. Тобто берете, наносите клей на двох сусідніх половинках, на нижній частині, наступне вже на верхній частині. Обов'язково притримуйте, бо одразу клей не склеює такі частинки. Тоді ваша іграшка буде більш об'ємною і більш цікавою. Ось ваша іграшка готова. До зустрічі! До наступних майстер-класів!